Ну що, вітаю вас, мої здорові люди. Мене звати Жанна, і ми сьогодні будемо продовжувати робити своє життя здоровішим, цікавішим, яскравішим за допомогою психоедукації, знань про наше психічне здоров'я. На сьогоднішню тему мене наштовхнула конференція, власне, про яку я вам вже казала, де я набираюся нових для вас цікавих ідей, таких новиночок, про що сьогодні сучасна наука, псих-, психотерапія, психіатрія. І на цю думку мене наштовхнула моя ж власна сторіс, яку я робила в інстаграмі своєму на тому тижні перед відео про ка пе те, де я питала, от, як ви думаєте, друзі, яке запитання найчастіше мене, мені ставлять в кінці консультації? І, чесно кажучи, ну, я спеціально так зробила, щоб було очевидним, що це про ка пе те. Але яке було моє здивування, коли найпопулярнішою відповіддю було, коли закінчиться війна. Ну, з одного боку, мені це не дивно, враховуючи, що е, всі ми живемо в контексті війни, всім нам дуже хочеться, щоб вона закінчилася. Це зрозуміло, але мені було дивно, тому що, ну, мені здається, що це очевидно, що я на такі запитання не можу відповісти і ніяким чином себе не позиціоную як людина, яка може це. Але, тим не менше, от люди так відповіли. І що я можу сказати? Це дуже в контексті тієї теми, про яку сьогодні хочу з вами поговорити. І ця тема, це вже виділяють як термін інформаційна інтоксикація, інформаційна залежність. Про що це, друзі? Це про наше прекрасне залипання в гаджетах, про годинні, декількагодинні перегляди різного штибу та гатунку військових, політичних експертів і все таке інше. І роздуми, коли ж закінчиться війна. Я прекрасно розумію, чому так відбувається, але на сьогодні це вже більше виглядає як певна така пастка. Чому? Тому що так, на початку війни, це абсолютно <laughs> правда, що ці всі експерти, навіть я ж кажу, різного гатунку, були важливі, були на своєму місці. Чому? Тому що людям було взагалі нічого не зрозуміло. Таке було відчуття, що земля йде з-під ніг, незрозуміло, здається, що вже життя не буде, як жити далі.
Прекрасно працював механізм, що ти вмикаєш інтернет, там сидить людина, яка <laughs> здорова, чиста, виглядає цілком благополучною, зв'язно, спокійно, розмірено щось тобі розповідає. В принципі, це дійсно працювало на початках, допомагало людям хоч якось себе зібрати і робити якісь важливі для життя речі. Але що відбувається зараз? Зараз ми живемо вже в умовах повномасштабної війни. Третій буде рік, вже от закінчується другий рік, так? І зараз ситуація вже не така, як була на початках. Ми вже розуміємо, ну я сподіваюся, що всі розуміють, що два-три тижні це тривати не буде. Так, ми вже розуміємо, що наше життя перебудовується так чи інакше. Ми вже розуміємо, що е, треба працювати, треба донатити, треба допомагати нашій армії. А що це буде ще тривати якийсь час. Який? Друзі, ніхто не знає. Знаєте, кому, хто отримує користь від відео воєнних експертів? Самі воєнні експерти. Людям користь, принаймні на сьогодні, вже дуже відносна. Не дарма цей стан називають інформаційною залежністю. Що відбувається? І чому це шкідливо? Тому що, ну, по-перше, і це найважливіше, що відбувається в психічному здоров'ї українців на сьогодні і в Україні, і за кордоном. Росте кількість депресивних розладів, саме депресивних, причому таких важких депресій. Коли людина дійсно не бачить сенсу, не розуміє, що робити далі. Це вже не тривожний розлад, коли просто треба кудись бігти, щось хапати, щось робити. А це така вже істинна депресія. І інформаційна інтоксикація, інформаційна залежність тільки заглиблює цей стан. Яким чином? Ми пам'ятаємо, що депресія фактично це є порушення нейромедіаторів, тобто первинно це фізіологія. І я вам вже казала таке, що нашому мозку, в принципі, більш-менш байдуже на якісь об'єктивні причини. Нашому мозку насправді байдуже, чи ви знаходитесь в небезпеці, чи ви знаходитесь десь там в окупації, чи взагалі на полі бою в окопі, чи ви у себе в квартирі переглядаєте новини. Якщо ваш мозок в стресі, то ви живете, як ви в стресі. І мозок не відчуває, що вам безпечно, що ви насправді в своїй квартирі, і дивитися те, що ви дивитесь, це просто є ваш вибір.
Мозок сприймає те, що ми йому даємо. даємо. І таким чином, якщо людина постійно в стресі, постійно в новинах, постійно в якихось незрозумілих експертних думках, які мають дуже великий такий діапазон від «все пропало» до такого самого нездорового, незрозумілого оптимізму. Тобто, фактично, ми себе самі за власним вибором, треба дуже чітко розуміти, що це є наш власний вибір. Ніхто вам той Ютуб не включає і не каже, сідай, дивися. Ви самі включаєте, ви самі обираєте це дивитися. Це дуже важливо – повертати собі дорослу відповідальну позицію в будь-якому, будь-якій ситуації. Тому що в цьому, в розумінні, що це вибір, є вже шлях до виходу. Адже якщо я сам обираю чи сама це дивитися, то таким чином я можу і зробити інший вибір. Отже, нас постійно гойдають на цих інформаційних гойдалках від «все пропало» до «ми завтра от буквально переможемо». Що відбувається з нашою нервовою системою, з нашими нейромедіаторами? Ну, там відбувається нічого схожого на функціонування здорового людського мозку. І таким чином будуть і порушення сну, і дратівливість, і агресивність, і апатія, або все це буде чергуватися. Тобто ми самі себе занурюємо в цей стан. І головне, що ми отримуємо ілюзію якоїсь інформації, якогось контролю, що от ми щось послухали, і ми тепер знаємо більше, ніж решта людей, що ми маємо якусь ексклюзивну інформацію. Насправді це тільки ілюзія. Насправді, от не дарма це називається залежністю. Будь-яка шкідлива токсична речовина, будь то алкоголь, будь то наркотик, дає нам теж певну ілюзію. І якийсь час ми почуваємося добре. Потім, звісно, <laughs> наступає період там, похмілля чи чогось там ще. Да? Так само і з новинами. Сьогодні ввечері ви там подивилися щось позитивне, у вас розквітло все всередині. Завтра у вас на ранок похмілля, тому що ви або почули іншу новину, або ви просто подивилися за вікно, так, де, де нічого, власне, не змінилося. А тому, дивлячись постійно новини, Ви не робите собі добре, ви не отримуєте корисну інформацію. Це все є пастка. Пастка, тому що в будь-якій ситуації, взагалі у нас зараз такий час експертів, кожна людина експерт, кожна людина хоче щось розповісти. Так, це нормально, ну, в цьому немає нічого поганого, тому що в нас є вибір, дивитися чи не дивитися. Так? Але е, треба розуміти, треба бути тверезим та свідомим, що, е, що я обираю. От зробіть такий експеримент. Я е, що пропагую? Я пропагую інформаційний детокс. Зробіть експеримент. Вимкніть всі гаджети, от коли ви приходите з роботи. І вімкніть їх наступного ранку, коли ви там йдете на роботу, так? Або починаєте працювати, якщо ви вдома працюєте. І подивіться, що буде. Я майже вам можу гарантувати, що ваш сон, ваш настрій покращиться, що ви будете краще спати, і ви прокинетесь на ранок з чистою головою, в якій будуть неочікувано <laughs> якісь думки, ідеї, а не ось цей от незрозумілий, напівпереварений, перетравлений вінігрет з вчорашніх новин. І там будуть саме ваші думки. Таким чином, я дуже-дуже е, рекомендую робити інформаційний детокс, не дивитися занадто багато новин і не витрачати свій час на перегляд тих, таких от експертних відео. Особливо, якщо ви розумієте, що ваш стан від того не покращується. Можливо, знаєте, вимкнути навіть такий певний <laughs> нігілізм-пофігізм. Якщо щось буде ставатися надзвичайно добре, але або надзвичайно погане, знаєте, початок війни жодна людина не пропустила, ну жодна людина. Так само, як ніхто не пропустив, скажімо, там, звільнення Херсону чи крейсер Москва той нещасний. Так? Тобто, якщо стається щось дійсно важливе, ви отримаєте про це інформацію. Те саме стосується ідеї бути постійно на зв'язку. Повірте, буде щось треба сильно, знайдуть вас. Тому можна не бути постійно на зв'язку. А ще важливо дуже пам'ятати, що проблема не тільки в експертах, які кожен говорить щось своє, а проблема ще і в наявності ІПСО, в наявності такого використання проти такої, просто такої інформаційної зброї проти нас. Тобто всі новини, кожна новина може бути потенційно таким от ІПСО. Так? І е, треба також вмикати критичне мислення, тому що ці новини спеціально робляться так, щоб зачіпати наше емоційно, щоб ми включалися. Тому якщо ви бачите такий заголовок, який вас сильно включає емоційно, вже поставте собі запитання. А чи не робиться це спеціально, щоб мене емоційно включити? Проведіть такий експеримент. Візьміть оцей емоційний заголовок і спробуйте а, подивитися, що саме робить його емоційним, відкинути це і залишити сухий а, остаток, як то сухий залишок, так? Про що вам хочуть тут сказати? І, можливо, виявиться, що нічого такого надзвичайного немає, якщо ви відкинете ось цей весь мавпячий галас, так? Тобто у нас нема, знаєте, іншого вибору, ніж просто зараз еволюціонувати, ставати більш відповідальними, більш дорослими, не споживати все підряд, як та дитинка маленька, якій дали планшет, і вона споживає просто все підряд. А потім це транслює і потім там, да, не може навчитися читати чи писати. Не треба цієї зворотньої еволюції. Дійсно, от набагато більше користі в читанні книжок. Вам хочеться знати, що буде завтра? Друзі, беріть чудових, прекрасних українських фантастів і читайте. Я вам серйозно кажу, там може бути більше правди, ніж в якихось там незрозумілих експерт, експертах, там, яких ви дивитесь. Є ще дуже цікавий канал в Тіктоці, він наскільки цікавий, настільки в нього мало переглядів. Якось так до образливого називається «Як не стати овочем». Тут дуже класно і корисно все розповідається от про інформаційні такі токсичні штуки, про ІПСО, і про, і про хороших росіян, і багато про що ще. Обирайте, знаєте, от будьте снобами, будьте такими в хорошому сенсі, будьте трішечки такими от рафінованими. Ви ж не їсте все підряд з, з, з помийки. Чому ви дивитесь все підряд? Так не можна. Шкодити власному психічному здоров'ю. І дуже видно людей, які постійно дивляться новини, тому що улюблене запитання: ой, що ж буде далі, як же далі завтра жити, що воно таке буде? Так, тобто це заважає головному, це заважає бути тут і зараз. Побачити, що Ти не знаходишся в цей момент тут і зараз. Ти не думаєш про свої нагальні потреби, про сьогоднішні задачі, про те, як сьогодні прожити цей день, заробити гроші, зробити для себе або для своїх близьких щось хороше, <laughs> задонатити на армію. Так? Ти живеш або в страшному вчора, або в ще більш страшному завтра, знаходячись в новинах, знаходячись в цих експертах. І якщо ми вже говоримо про на рівні наукової термінології про інформаційну залежність, то однозначно, що це не є одиничні випадки. Це вже однозначно, що це є масово. Тому пам'ятаємо також такий важливий момент, що чому, чим шкідливе питання, коли все закінчиться? Або ось ці обіцянки, що от завтра, завтра, там, або там, не знаю, на Миколая, на Новий рік, це все закінчиться. Тим, що людям здається, які вже мають нагальні проблеми зі здоров'ям, погано сплять, мають поганий настрій, мають тривожність, ще щось. Здається, що ну, завтра ж це все закінчиться, і тому не треба звертатися по допомогу. По-перше, завтра це може закінчитися, може ні, ми не знаємо. Може і закінчиться, ну, знаєте, якщо раптом сталося щось погане, раптом може статися щось хороше. Цілком, так, але ми поки не доживемо, ми не побачимо, так? І важливо ще розуміти, що навіть якщо війна закінчиться от завтра, проблеми нікуди не зникнуть. Тому, якщо у вас сьогодні є потреби а, якось покращити своє здоров'я, в тому числі психічне, психологічне, звертайтеся по допомогу зараз, а не завтра, а не післязавтра, а не після перемоги. Не треба відкладати нагальні потреби на після перемоги. Це дозволить вам до цієї перемоги дожити в максимально гарному, здоровому стані, наскільки це можливо. Я вітаю киян з першим снігом, ну, принаймні для мене цей сніг вперше. Всю решту, для кого сніг не вперше сьогодні, я просто вітаю з тим, що є ще один день, коли ми прокинулися і можемо зробити щось хороше, гарне, корисне для себе та своїх близьких. Залишайтеся зі мною, будьте здорові, не хворійте або видужуйте, хто хворіє, бо зараз багато сезонних хвороб, і це також пов'язано, тому що хронічний стрес знижує нашу можливість опиратися тим самим вірусам, тим самим хворобам. Так? Тому дуже важливо тримати себе в рівному, наскільки це можливо, стані. Всім гарного ранку, дня, вечора, коли будете дивитися це відео. Вночі не дивіться, вночі треба спати. Сподіваюся, що вам було корисно, цікаво. Шукаю, чекаю вас в коментарях. Чекаю і шукаю ваших коментарів. Пропонуйте нові теми. Бачите, я відгукуюсь завжди. І до нових зустрічей. Пока!